Знову Орловська рів'єра. Цей раз вдалося встати на парковці перед Орловською пляжею. Повторюватися не будемо. Буду показувати тільки те, що не увійшло в минулий репортаж. Без повторів. Вхід в рів'єру. Риби балтійські. Соєсть. Крабик.
Это
Оселедець. Камбала мала. Да ну, назви на латині і на чотирьох мовах. Польська, британська, німецька, англійська, литовська.
Лисичка європейська.
Корюшка.
Бичок.
Де бичок? Так, отакий бичок бубир.
А шпротка балтійська.
Це шпротка балтійська. Ще тюрбо. Лещ отакий водиться, він і в річки, і в море заходить. Оце сезонна риба вугар, він заходить і в море. Карп в море заходить. Морський чорт.
Маслюк обыкновенный.
Лосось атлантичний заходить. Алоеа. Так.
Ось чорний бычок.
Піщанка мала.
Я думала, якийсь звір такий непонятний.
Чорний бичок. Сагран. Гла. Чайка прийшла до риби. Риба копченою пахне.
Пляжа, потім іде скеля, отака гора, скліф по польською та англійською, утьос по-російськи. І за горою продовжуються, понад горою можна пройти, і за горою ще є пляжі.
A to z filmu.
Kochanie, na lodowisku sobie wbiłeś drzazgę. Taką właśnie.
Перший ярус скелі. Шлях продовжується. Дорога йде по першому ярусі, а нам потрібно на другий. Нора. Внизу пляж, де спуск? Немає. Так вийдемо наверх. Ось вона, розбіжавшись, зробити прыжок зі скали.
Дерева на краю скелі, але тримається. Хода горою продовжується. Багато живописних місць. Внизу пляжі вже непригодні для купання. Отакі перешкоди. Залив. Ідеальне місця, щоб відслідковувати кораблі, які заходять в цю гавань, і піднімати варту. Чи висаджуються вікінги, чи ні. Тут декілька таких місць, з яких видно весь залив. Є місця такі вверху, а є місця отам от коса заходить в море, прямо з берега можна наблюдати весь залив.
Це якраз перевал заліва, і ми бачимо його продовження. Ця скеля, вона якби входить в залив, упирається. А сам залив продовжується в іншу сторону. Ось он туди до кінця аж. Крутий обрив. Пляжа непригодна для купання. Ще можна, звісно, не на такої купались. Хода продовжується, скеля не закінчується. Повалені дерева не прибрані,
Перечепився, тому
символізують плинність і оберт життєвого циклу. Зелена зона. Влюблені йдуть вглуб скелі досліджувати місця менш приметні. Повно таких місць. Ну, скеля і не думає закінчуватися.
Де вона закінчується? Чи через посадку, чи через поле йти.
Все це, включаючи пляжі внизу, мені нагадало гору Півіха під Кременчуком та її окресності.
А, через ліс, мабуть. Ну да, пляж внизу.
Хоча я там не був. Ось хтось загинув.
Вже пішов спуск вниз і можна вийти на берег до дівственних пляжів. Насправді ні. Там ходять. Схоже, це правильне припущення. Все нижче і нижче.
Якби тут поставили такі.
Є перешкоди. Є перешкоди. Якщо тут є вихід, то він не такий популярний, як вхід з того боку. Але це вихід. Корені поробили ступеньки, сходини. Значно нижче, чи не правда? Направді. Останній спуск. Доволі круті ступеньки. Вийшли на пляжу номер 14. Це Гдиня. Треба скупатися, прийняти морську ванну. А тут вже галька місцями. Да, тут доволі такі пляжі Не дикі, звісно, але більш в цю сторону трохи не цивілізаційовані. Днем був дощ і пісок ще мокрий. Так швидко міняється погода. Дає можливість відпочити. Тут є галька, є пісок. Скупалися. Йдемо. Справа скеля, зліва море. Знайшли янтар, маленькі кусочки. Лежать валуни скрізь такі. Але є місця, де їх нема. Хтось прогулюється низом, хтось іде наверх. Це Гдиня. Коли я заплив за глибше, то побачив той хмарочос гдинський.
The quake caused around 1,000 to 6,000 deaths.
Бетонна площадка. Одна, друга.
My nie mogłyśmy postawić tego roweru po prostu w miejscu, w którym nikt mógł stać finalnie, nie? No, a to na przykład pod znak wystarczyło go przestawić, wiesz, o co chodzi, nie? No.
Хода низом вдоль скелі продовжується. Зона каміння. Йдемо босі для масажу.
Але все чисто пахне. Вчора були в іншому місті, там водорості дуже пахли. І лебеді дикі, качки їх їдять. Скеля. Впереді дві сирени співають. І лебідь. Якби одна людина йде, то можуть утягнути. Ось сама крайня точка скелі, яка виступає в море. Відбуваються зсуви періодично. І навіть отаке бревно, отаке бревно чи впало, щось може втримати, навряд чи. Скоро вихід вже до цивільної частини Рив'єри. Ми обійшли значну частину скелі. Мало хто купається дуже. Ну, в принципі, я нікого не бачив, крім нас.
Люди хоч і закальоні, і місцеві, бажаючих небагато. Це вже цивілізований пляж. А теж ніхто не плаває. І моло. Моло Орловське.